Він жив як султан. Перед ним танцювали найвродливіші жінки, а слуги здмухували з нього пилюку, наче з музейного експонату. Але Сашку Єфремову статусу луганського падишаха було замало, за що генпрокуратура його і зашторила. Чи сяде Єфремов у в'язницю, чи втече, як і його батя Янукович, і чи знадобиться йому ешелон з камазів, аби вивезти до Росії награбоване? Програма «Гроші» вивчала статки українофоба.
Куди Єфремов рвонув із сізошних нарів? Ми на Подолі в історичному центрі Києва. За нашою інформацією, саме сюди після внесення застави приїхав ночувати Олександр Єфремов. Поки головний підозрюваний у сепаратизмі вдома, і під'їзд, і двір – режимні об'єкти. Здравствуйте, а нам во двор налево заехать.
Нет, проезда, к сожалению, нет.
Проезда нету?
Так, добрий вечір.
Здрасте. А что, а что случилось?
Це не таксі чи?
А?
Таксі?
Не, не такси.
Проїзду нема, тому що машина запаркована ж, не?
Пів на одинадцяту ранку за Єфремовим приїжджає водій. Гроші не можуть пропустити такої нагоди. Уточнити у підслідного, чому ж такий впливовий і багатий не може внести за себе заставу. Наша задача снять Александра Ефремова.
Не, пожалуйста, еще раз, я ж не- абсолютно не против, все нормально.
Я понимаю, мы не заходим в подъезд. Это, это частная собственность?
Там я зашел, честно.
Э, двор частная собственность или коммунальная?
Ну, конечно. Не, ну общее, коммунальное, общее жильцов.
Ну, ком... что, ну общее, вот общее, мы здесь и стоим. Водій Єфремова виносить сумку, а ось і жертва режиму власною персоною. Скажіть, будь ласка, а хто вніс, ми телеканал один плюс один, програма «Гроші». Хто вніс за вас заставу три і сім мільйони гривень?
Э, Деньги внес председатель хоккейного клуба «Донбасс» Колесников Виктор Борис Викторович, мой хороший товарищ.
Що це?
Ему огромное спасибо, потому что, ну, я на суде сказал, что у меня таких денег не было, и я, честно говоря, не ожидал, что кто-то такую сумму сможет за меня внести.
А поясніть, будь ласка, чому, коли у вас у суді спитали національність, ви сказали, що такого поняття, як українець, зараз не існує?
Нет, это неправильно. Это средства массовой информации исказили мою информацию.
Угу.
Я не хотел бы вообще, чтобы спекулировали сегодня на теме национальности, и для этого у меня были основания соответствующие. И когда меня спросили, я ответил очень корректно, предваряя все вопросы, что сегодня в паспорте такой графы нет. И я не хотел бы, чтобы, как я думал, я не хотел бы, чтобы в дальнейшем это кто-то использовал для того, чтобы я либо защищаясь, либо наоборот бравировал чем-то.
Ну, у вас у паспорті, ви громадянство українське у вас, ви українець, правильно?
Я гражданин Украины, я это заявил.
А ви тут мешкаєте, чи мешкали, чи просто в гості приїхали сьогодні?
Я тут восемь лет живу.
Вісім років, так?
Да.
Да? На останньому поверсі.
Да.
Бідний Єфремов сядає у рейндж-ровер за кілька мільйонів і вирушає до прокуратури. Авто супроводжує цілий кортеж. Пане Єфремов, а ви вважаєте себе частиною бандитського режиму Януковича? Вважаєте Януковича корупціонером?
Э, Вы знаете, э, это должна рассудить история. А все, что касается этого вопроса, я единственный, кто э, сделал заявление по этому вопросу. Вы его можете поня- поднять, и добавить мне к этому нечего.
Ну ви підтримували його до останнього, до того, як
Конечно, последний Вы знаете, я был членом политической партии, я остаюсь членом партии регионов на сегодняшний день.
Додому головний регіональний депутат вертається уже з адвокатом. Печерський суд дає Єфремову цілих три дні на ознайомлення із звинуваченнями. Как у вас настроение?
Ну, какое может быть настроение перед судом? Как у каждого нормального человека.
Что будете делать, если ваши не
Ну, <laughs> я, я буду судиться, я не вижу оснований для того, чтобы я в чем был, в чем-то был виновен.
А програма «Гроші» отримує три дні, аби розібратися, чи справді у Єфремова немає грошей, аби внести за себе заставу. Ось із Єфремівського будинку виходить ще один колишній луганський регіонал Олександр Кисельов. Вони роками ділили Луганськ, тепер ділять одне подвір'я. Олександр Кисельов мав стосунок до цілої низки дуже цікавих підприємств у Луганську. Щойно біля Єфремова запахло смаженим, пан Кисельов збирає речі і вшивається у невідомому напрямку. Слідом за Кисельовим виходить і сам Єфремов. Рейндж-ровер з бідним луганським біженцем заїжджає у паркінг. У ці дні на волі Єфремов майже нікуди не їздить, лише постійно курсує між квартирою, де ночує, і ось цією будівлею у мальовничому районі Воздвиженка. І навіть сьогодні, у неділю ввечері, він тут. А какой у него офис?
девятнадцать,
За інформацією з наших джерел, дев'ятнадцятий офіс за цією адресою орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Лакателлі».
А тут нет даже
Лакателлі займається молочною продукцією і навіть ресторанним харчуванням. Але найцікавіше те, що однією з засновниць Лакателлі виявилась Єфремова Наталія Вікторівна. Очевидці переконують, бухгалтер Єфремова вивезла з офісу усі документи, тому боятися колишньому регіоналу вже нічого.
Рано машина під'їжджала, що нагрузилась.
Документи грузили какие-то?
Вісім сумок. Сумки, все, і вішалки на одежду, ту сушки, знаєте, все вигрузили, все.
Тоді чому Єфремов днями сидить на п'ятому поверсі цієї симпатичної будівлі?
Напевне, велика таємниця, тому до нас на всяк випадок викликають правоохоронців з автоматами. То есть вас вызвал не Єфремов, да?
Да нас не вызывали. Мы мимо проезжаем, стоят молодые люди, проверить наличие оружия.
Да никто не вызывал. Сейчас в городе знаете, что делают?
Сейчас отработка идет по оружию в городе Киеве.
Ніяких гостей, окрім адвоката, луганський хазяїн не приймає. А ви приїхали до Олександра Сергійовича, да? Не приймає, допоки до будинку не під'їхала ось ця автівка на донецьких номерах. Пасажири посоромилися виходити на дворі, тому висаджують і забирають їх виключно у паркінгу. Ми намагаємось наздогнати автівку, але хтось дуже впливовий не хоче потрапити у об'єктив програми «Гроші», ігнорує червоні світлофори і навіть вилітає на зустрічну смугу.